Доброго дня, дітки! Сьогодні ми вже закінчуємо нашу тему професій. Сьогоднішнє заняття називається «Місто чарівників». Ми з вами вже вивчили дуже багато професій. І знаєте, що зрозуміли? Що нам без жодної з них не обійтись. Адже коли ми захворіємо, нам потрібен лікар. В школі нам потрібен вчитель, а в садочку нам потрібна вихователька, кухар, щоб варила їсти, нянечка, щоб нам допомагала. Коли ми хочемо піти в магазин, нам потрібен продавець. А коли в нас щось зламалось, нам його потрібно десь дати в ремонт, щоб його зробили. Кожна професія особлива, і без кожної, дітки, нам не обійтися. Я хочу прочитати вам віршик, і щоб ви уважно послухали, і в кінці зробили висновки, чому дівчинка викинула малюнок. Добре? Слухайте. Віршик називається «Малювала дівчинка місто». Малювала дівчинка місто, і було у місті аж тісно. Там спинились в небо будинки і росли у парку ялинки. Поспішали діти в школу, починався матч з футболу. Там гукала мама до сина, і кудись звертала машина. І звисало плаття з балконів, і цвіли червоні піони. Там гуляли голуби і діти у найкращім місті в світі. Лиш одна маленька людина йшла і чистила мандарини. Їла, чистила, знову їла, шкурки кинула, де схотіла. Їла, чистила, розкидала, і раптом міста уже не стало. Все укрилось сміттям. Так сумно. Довелося викинути малюнок. Дітки, а намалюйте село своєї мрії. Там, де багато професій і кожен виконує свою роботу. А малюночки скинете мені в групу. А я вам за то поставлю лайк. Домовились? Чекаю ваших робіт.